Що трапляється, коли прості люди без статусу у суспільстві мають сміливість дати пораду для можновладців? І що трапляється, коли люди при владі прислухаються до голосу простих людей? А хіба таке буває? Очевидно, що буває. І сьогодні ми читаємо історію, яка записана в другій книзі царів, в п'ятому розділі, перший, третій текст. Я зачитаю, написано так. А Нааман, начальник війська сирійського, був муж великий перед своїм паном, вельми поважний, бо через нього Господь дав перемогу Сирії. І був це муж дуже хоробрий, але прокажений. А сирійці вийшли були ордами і взяли до неволі з Ізраїлевого краю малу дівчину, і вона услуговувала жінці Наамана. І сказала вона до своєї пані: «Ох, коли б пан мій побував у того пророка, що в Самарії, то він вилікував би його від його прокази». Цікаво, що часто знедолені і ображені люди, вони бажають лише прокльонів для можновладців, для депутатів, для чиновників. Але ми бачимо в цій історії, як одна маленька полонянка бажає добра для свого е, ворога, можна сказати, для того, хто був причиною її біди. І цікаво, чому вона співчувала цьому чоловіку, чому вона хотіла допомогти? Тому що вона бачила в ньому людину, яка страждає і яка потребує співчуття. Отож, маленька полонянка побачила на свого господаря, який страдав від прокази, і дала йому пораду, набралася сміливості і дала йому пораду. Часто люди, які при владі, вони ігнорують поради і е, якісь, можливо, рекомендації від людей, які стоять на нижньому рівні статусу в суспільстві, або які нічого не значать в суспільстві. Але в цій історії ми бачимо, як вельмиповажний начальник війська сирійського прислухався до поради маленької дівчинки. Чому він це зробив? Тому що дійсно він страждав, він шукав допомоги. Чим закінчилась ця історія, ви можете прочитати в п'ятому розділі другої книги царів. І хочу вам побажати в цьому дні, якщо ви займаєте позицію в суспільстві, якщо ви начальник, якщо ви маєте вплив на людей, я вам бажаю, щоб ви мали достатньо смиріння, щоб прислухатися до людей, які нижчі по статусу. І в даному випадку смиріння – це не безхребетність. В даному випадку смиріння – це мудрість. І якщо ви не займаєте позиції в суспільстві, не займаєте якоїсь високої позиції в себе на роботі, я вам бажаю мати сміливість для того, щоб давати поради для вашого начальника, для того, щоб проявити допомогу. І порада, і сміливість в даному випадку – це не наглість, а це крок для того, щоб проявити турботу, співчуття і допомогу.
Тож, читаємо Біблію щодня для того, щоб пізнавати волю Всевишнього на кожен день.